Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Наприкінці 2019-го з'явилися тривожні новини про маловідому хворобу, яка ширилась китайським Уханем. А вже на початку 2020-го людству довелося поповнити свої словники новими термінами: локдаун, масковий режим, соціальна дистанція тощо. Кордони закривалися. Освітні та робочі процеси, де це було можливо, переходили в онлайн. В Україні першого хворого на коронавірус офіційно зафіксували 3 березня. Це був мешканець Чернівців, який повернувся з Італії. Локдауни і карантини тоді здавалися ледь нездоланними труднощами, поки через кілька років українцям не довелося змінювати медичну маску на бронежилет. Світова зараза не завадила «Шахтарю» феєрично прорубувати собі шлях в Лізі Європи. В одній 16-й підопічні Луїса Каштру зіткнулися із Бенфікою, який через 3 роки продадуть Анатолія Трубіна. Вдома гірники дотиснули орлів 2-1, а в Лісабоні влаштували дику зарубу 3-3.
Короче, первый тайм полностью провалили. Серьезный разговор был в раздевалке. И встряхнул нас мистер, и поэтому второй тайм, начало немного скомканным получилось там, а потом выровняли хорошо.
Далі донецькому клубу випало мірятися силами із Вольфсбургом. На виїзді 12 березня «Шахтар» мінімально обіграв вовків 2-1. А далі була вимушена пауза через коронавірус, який паралізував спортивне життя усього світу. Зіграти матч-відповідь команди зможуть аж у серпні. COVID-19 змусив футбольний світ масово перекроювати календарі. Не догравати власні чемпіонати вирішили, зокрема, у Франції, Нідерландах, Бельгії, Шотландії та Уельсі. А от в АПЛ, до прикладу, останні тури просто відтермінували до червня. Чемпіонський титул тоді завоював Ліверпуль Юргена Клопа. Ла Ліга підкорилася Реалу на чолі із Зінедіном Зіданом. Бундеслігу виграла Баварія, яку за один сезон встигли потренувати два коучі – Ніко Ковач та Ганс Дітер Флік. А чемпіоном Італії став Ювентус з Мауріціо Сарі на чолі та з Кріштіану Роналду на вістрі атаки. В Україні теж вирішили національну першість дограти. Просто відтермінували завершальні тури. Чемпіонство здобув «Шахтар», випередивши «Динамо» на солідні 14 очок. «Динамо» ж трохи підсолодило собі пігулку виграним Кубком України. У фіналі кияни у затяжній серії післяматчевих пенальті перестріляли Ворсклу 8-7. А от для кого кампанія 2019-20 стала максимально печальною, то це для вболівальників львівських «Карпат». Левів виключили з УПЛ за неявку на два поєдинки проти Маріуполя. Обидва матчі мали відбуватися на виїзді через епідеміологічну ситуацію у Львові. Зелено-білі пояснювали відмову фінансовими труднощами, а гравці масово покидали команду через борги.
Коронавірус змусив перенести на наступний 2021 рік два грандіозні форуми – Чемпіонат Європи з футболу та Олімпіаду. Континентальну першість змістили на інший рік вперше в історії. А от з іграми вже траплялося дещо подібне. Тричі їм на заваді ставали світові війни. Щоправда, тоді Олімпіаду не переносили, а просто скасовували. Також у 2020-му свого володаря вперше від заснування, а це із 1956 року, не отримав «Золотий м'яч». У 2024-му Франс Футбол заговорив про те, щоб вручити нагороду Роберту Левандовські, який того 2020-го з Баварією завоював 4 трофеї – Лігу чемпіонів, чемпіонат, кубок та суперкубок Німеччини. Однак наразі далі розмов справа не дійшла. Влітку 2020-го футбольна спільнота України пережила абсолютний шок. Київський гранд очолив екс-наставник його найзапеклішого суперника – Мірча Луческу. У конфронтацію із коучем одразу ж вступили ультрас білосиніх. Луческу навіть хотів піти у відставку ще до старту нового сезону, але врешті передумав. До слова, після того, як Мірча пішов з посади головного тренера збірної Туреччини, спершу мав намір повернутися саме в донецький клуб.
Тоді я декілька разів дзвонив в «Шахтар» і пропонував свої послуги безкоштовно, що можу повернутися і допомогти молоді.
Nevoie de mine, revin gratis. Că și acolo am văzut niște jucători, au cumpărat foarte buni jucători tineri și
Насправді, це доволі складний процес становлення молодих гравців.
da. Și când am știut că Fonseca pleacă, nu știam dar cine vine.
Я відчував, що хочу і можу працювати.
Și am spus, dom'le, fără niciun fel de bani, fără nimic, un an de zile aș reveni, mai ales pentru băieții ăștia tineri.
Ще раз повторюся, безкоштовно. Але «Шахтар» обрав інший шлях і зробив дуже добре.
Mi-a plăcut această idee în momentul în care m-am fost invitat.
Мені сподобалась ідея з «Динамо». Спочатку я думав, що буду як консультант.
Întâi am crezut că m-am fost invitat.
Та врешті остаточно переконати Луческу очолити «Динамо», за його словами, вдалося батьку братів Суркісів під час гостин у них вдома. Забігаючи наперед, у першому сезоні під наставництвом румуна кияни оформили требл. Завоювали чемпіонство УПЛ, взяли кубок та суперкубок України. У серпні відновився розіграш Єврокубків. «Шахтар», нагадаємо, перед спалахом пандемії зупинився на півдорозі до чвертьфіналу, у першому матчі мінімально програвши Вольфсбург. А вдома гірники влаштували справжнє побоїще – 3-0. Драматургія у матчі відповіді була голлівудською. На 69-й хвилині вилучення зробив Хочолава, але майже миттєво вовки теж залишилися грати в десятьох. До 89-ї хвилини рахунок був сухим. А далі блискавична розв'язка. Жуніор Мораєш за 4 хвилини оформить дубль, а Манор Соломон поставить масну крапку. «Шахтар» – чвертьфіналіст Ліги Європи.
Ми потрапили у скрутне становище, коли вилучили Хочолаву. Трохи навіть почали хвилюватися, адже Вольфсбург дуже небезпечно атакував флангами, а їхній тренер підганяв футболістів в атаку. Втім, наші хлопці молодці, не розгубилися і зуміли гідно провести цей матч.
Чвертьфінал у тому унікальному сезоні проводили в форматі одного матчу. Тут «Шахтарю» випало битися з Базелем. Їм помаранчево-чорні безжально пошматували швейцарців з рахунком 4-1. Так, втретє у своїй історії гірники вийшли до півфіналу другого за рангом Єврокубка, де їм мав протистояти «Інтер». Перед грою тодішній наставник нерадзурі Антоніо Конте не шкодував компліментів для українського клубу.
Они остаются очень сильными и хорошо организованы.
Molto forte, con una buona organizzazione, una squadra piena di talenti.
Это очень талантливая команда.
Al di là del cambio dell'allenatore, io penso che comunque la struttura della società dello Shakhtar in questi anni ha dimostrato che
Несмотря на смену тренеров, уровень клубной структуры «Шахтера» последние годы продолжает оставаться очень высоким.
Але на полі зайвих сентиментів від Інтера вже не було. Італійський гранд розчавив і не помітив Шахтар 5-0. Перформанс влаштували Лаутаро Мартінес і Ромелу Лукаку, які оформили по дублю. Ще одного разу у ворота гірників розписався Де Амброзіо. У фіналі Інтер зустрічався із Севільєю, але таки не зміг розвіяти чари королеви Ліги Європи. Нервіонці Хулена Лопатегі здолали команду Конте з рахунком 3-2 та здобули в Арсенал шостий на той момент трофей цього турніру. А от в Лізі чемпіонів тріумфувала вже згадана Баварія з претендентом на золотого м'яча Робертом Левандовські. У фіналі мюнхенці дотиснули ПСЖ 1-0. Автором золотого голу став Кінгслі Коман. А що ж поза спортом? У 2020-му, окрім коронавірусу, світ збурило немало подій. У США та Білорусі, до прикладу, відбувалися вибори. В Америці до влади прийшов Джо Байден, здолавши у президентських перегонах Дональда Трампа, який очікувано вирішив не визнавати власної поразки, що призвело до штурму Капітолія. У сусідній з нами Білорусі очікувано перемогу намалювали диктатору Лукашенку, який нібито набрав понад 80% голосів. Опозиція організувала альтернативний підрахунок на інтернет-платформі «Голос», який показав діаметрально протилежний результат. Понад 80% виборців проголосували за опонентку диктатора Світлану Тихановську. Білоруси вийшли на вулиці, намагаючись скинути самопроголошеного президента. Але Лукашенко втопив протести у крові. Тихановська втекла за кордон, а Білорусь залишалася сателітом Росії, все більше розчиняючись в русском мірі. У вересні спалахнув і Нагірний Карабах. 27 числа Вірменія та Азербайджан вкотре розпочали бойові дії, взаємно звинувативши один одного в обстрілі прикордонних територій. Загострення тривало 44 дні. Завершилося все угодою, за якою вірменська сторона втратила значні території. Туди вели російські і турецькі військові контингенти. А вірмени, виїжджаючи зі спірних територій, дотла спалювали свої будинки, щоб вони не дісталися азербайджанцям. Тим часом українські клуби розпочали нову єврокубкову кампанію. Шахтарю на груповому етапі Ліги чемпіонів трапився грізний квартет: Реал, Інтер та Менхенгладбахська Борусія. Гірники пройшли цей етап як на американських гірках. У першому ж турі донеччани створили сенсацію, здолавши Реал на чолі із Зінедіном Зіданом 3-2.
Дело в том, что сошлось много факторов. Мы совершали много ошибок. Нам не хватило уверенности и других качеств.
У другому турі Шахтар мав нагоду поквитатися з Інтером, за ще зовсім свіжу у пам'яті принизливе 0-5 у півфіналі Ліги Європи. Яскрава помста не вдалася, натомість команди поділили очки у сухій нічиї.
Дуже важливо було показати таку саму згуртовану гру, як ми продемонстрували у Мадриді. На щастя, нам нічого не треба було змінювати, нічого страшного не трапилося. Всі були доступними, всі були готовими до нинішньої гри.
Але якщо Інтер вдалося нейтралізувати, то справжнім жахом для Шахтаря у цьому розіграші Ліги чемпіонів стала Борусія із Менхенгладбаха. В Україні німці пошматували гірників безжальними 6-0, а вдома ще раз боляче вдарили із рахунком 4-0.
Но я чувствовал,
Aquilo que tinha acontecido no jogo em Kiev.
что на команду действовало все-таки то, что произошло в матче с Боруссией в Киеве.
O resultado é um resultado pesado para nós.
Результат сложный для нас.
No primeiro jogo contra o Borussia na Ucrânia,
Если в первом матче против Боруссии в Украине
o resultado de 6-0 retratou aquilo que se passou em campo.
результат, в принципе, счет 6-0 отразил то, что произошло на поле, сегодня, когда у нас было 53% держания мяча, и у нас было 5 угловых против четверых, 138 атак наших и 101 атака Боруссии,
Neste hoje, com 53% de posse de bola a nosso favor, com 5 cantos contra 4 a nosso favor, com 138 ataques nossos contra 101 ataques do Borussia. Portanto, 38 ataques perigosos cada uma das equipas.
38 опасных атак у обеих команд,
Dos 6 vezes que os remates saem enquadrados da equipa do Borussia, nós 3, 4 gols.
6 ударов в створ, 4 мяча, забитых у Боруссии.
Apesar da justiça do resultado estar nos gols que se marcam, não se sofrem.
Я думаю, что результат не отражает сегодняшнюю игру.
Há um desnível no resultado muito elevado.
Після такого подвійного фіаско гірники зуміли втішити власних вболівальників яскравою звитягою над Реалом 2-0, а завершили груповий етап черговою безгольовою нічиєю з Інтером. У підсумку помаранчево-чорні фінішували третіми у квартеті та вилетіли у Лігу Європи. Динамо тій кампанії Ліги чемпіонів випала не менш грізна група – Ювентус, Барселона і Ференцварош, який на той час очолював Сергій Ребров. Найбільше киянам тоді дісталося від каталонців 2-1 на користь Барселони в Іспанії та жахливе 0-4 в Києві.
Було дві частини. Перший тайм добре зіграний моїми хлопцями проти дуже висококласних футболістів, які грали на дуже високих швидкостях з хорошою технікою. Але ми перекривали коридори і був лише один удар в бік воріт. Один забитий гол, звісно, докорінно змінив би ситуацію на полі.
Також «Динамо» двічі без шансів поступилося туринцям. Звісно, особливий інтерес був до поєдинків киян з командою їхнього екс-наставника Сергія Реброва.
Я не хочу грати проти київського «Динамо». Як я вже говорив, це мій рідний клуб, і не хотілося б, щоб хтось із команд втратив очки, але таким був жереб, ми повинні грати. І я буду так само професійно ставитися до своїх обов'язків, як і коли працював в «Динамо».
Єдині очки на груповому етапі «Динамо» якраз і взяло проти Ференцвароша. На виїзді білосині розписали з підопічним Реброва бойову нічию 2-2. Власне, «Динамо» вигравало 2-0, але дозволило угорцям оформити камбек. В поєдинку з Ференцварошем в останньому турі вирішувалась доля путівки в Лігу Європи. І її виграз Денис Попов, який приніс киянам мінімальну перемогу.
В этой очень сложной группе мы понимали, какая игра будет самая, самая главная сегодня.
Была очень сложная игра в сложных условиях, при температуре очень низкой, на очень неважном поле, где нельзя было играть быстро в одно касание. Для нас самое главное был результат, все остальное отходило на второй план.
Тож кияни прорвалися у Євровесну і наступного року добряче потішать вболівальників саме у Лізі Європи. Зоря Віктора Скрипника на груповому етапі Ліги Європи билися у тому сезоні з Лестером, Брагою та АЕКом. Луганці в тій кампанії змогли похизуватися двома перемогами. У четвертому турі влаштували погром в Афінах 3-0. При цьому весь другий тайм Зоря грала в меншості.
Перший тайм важкий був, потрібно було витримати. Витримали, потім заспокоїлися, забили гол. Було вилучення, суперник біг ризикувати, відкривав зони. Хотілося б і далі показувати таку гру. Комплімент хлопцям.
А у наступному турі підопічним Скрипника ще й мінімально обіграли Лестер, але загалом фінішували на третій позиції та залишилися без Євровесни. Ще два українські клуби вилетіли ще на стадії кваліфікації Ліги Європи. Десна не змогла пройти Вольфсбург, а Колосу не вдалося розколоти хорватську Рієку. Коронавірусний 2020 був щедрим на нові меми. Швидше трагікомічними стали фотожаби про Нові Санжари, селище міського типу у Полтавській області, яке було на вустах усієї країни. Саме туди хотіли помістити на карантин евакуйованих з китайського Уханя українців, але місцеві мешканці вибухнули спротивом. Взимку галасу наробив і депутат від «Слуги народу» Євгеній Брагар, який у прямому ефірі порадив пенсіонерам продати пса, щоб оплатити комунальні послуги. А навесні соцмережі розворушило телезвернення Володимира Зеленського. Виступ президента через технічну помилку супроводжувався субтитрами із серіалу. І поки гарант розповідав про евакуацію українців додому, внизу можна було прочитати «Я вбила Еріку», «Тіло підтягували вже після смерті» або «Крістіане, неси драбину». Та повернімося до футболу. Збірна України тим часом виступала у новому розіграші Ліги націй, потрапивши до однієї групи з Іспанією, Німеччиною та Швейцарією. Стартували ми впевнено 2-1 у поєдинку з хрестоносцями. Однак далі на підопічних Шевченка чекало болюче фіаско від Фурії Рохи 0-4 та мінімальна поразка від Німеччини 1-2.
Це був інтенсивний матч для обох команд. У нас обох є хороші виконавці. Андрій Шевченко побудував за останній рік справді хорошу команду. Вона швидка і з потужним захистом. Тож нам не було просто. Та з іншого боку, закономірно, що наша збірна перемогла. Ми могли забивати ще і третій, і четвертий м'ячі.
Далі підопічні Шевченка потішили вболівальників першою в історію перемогою над збірною Іспанії. Фурію здолали завдяки голу Віктора Циганкова.
Я не герой, сегодня герой — это команда, так как вышли на этот матч едины, коллективным духом пытались обыграть Испанию. Знаем, кто такая Испания, за счет чего они играют.
Але, на жаль, далі синьо-жовті знову програли німцям 1-3. А в останньому турі отримали технічну поразку від Швейцарії, бо не змогли з'явитися на матч через епідемію коронавірусу серед гравців. У підсумку збірна України не без скандалу фінішувала останньою у своєму квартеті і вилетіла з дивізіону А Ліги націй. А вже наступного року відтерміноване коронавірусом Євро нарешті відбудеться, і українці завдяки ньому отримують море позитивних емоцій. Також в Токіо врешті проведуть Олімпійські ігри, на яких наша збірна завоює 19 медалей.